Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Із двадцять п'ятого червня у Миргородській громаді розпочали приймати заявки від підприємців на участь у конкурсі бізнес-планів. Щороку спеціально створена комісія проводить відбір десяти найкращих бізнес-ідей та надає грант з міського бюджету до п'ятдесяти тисяч гривень на її реалізацію. Розмір фінансової допомоги становить не більше п'ятдесяти відсотків загальної вартості проєкту.
Запрошую всіх підприємців, які бажають або мають на меті придбати щось для свого бізнесу, щоб його розвинути. Тому є така можливість отримати кошти на конкурсній основі від міської ради, також докласти свої кошти і, можливо, реалізувати свій бізнес в більшому масштабі, ніж це вони планували до конкурсу.
Подати свій бізнес-план на розгляд комісії до двадцять дев'ятого липня включно можуть зареєстровані фізичні особи-підприємці, які ведуть господарську діяльність на території громади, у тому числі і внутрішньо переміщені особи. На сайті Миргородської міської ради у розділі оголошення опублікували список всіх необхідних документів, шаблон бізнес-плану та зразок заяви, яку необхідно заповнити і підписати.
Прийняти участь у конкурсі не складно. Вся інформація є на сайті міської ради, а також є шаблон заяви, яку можна роздрукувати, є документ, шаблон бізнес-плану, в якому вже написано те, що ми хочемо почути, щоб людина описала, бізнесмен, що саме в цих розділах треба зазначити. Тобто максимально спрощена і структура бізнес-плану, і взагалі участь у конкурсі. Немає у нас обмежень стосовно скільки повинен бути зареєстрований ФОП, але це повинен бути все-таки підприємець.
Окрім заяви, підприємці мають надати відомості про суб'єкт підприємницької діяльності та довідку з податкового органу щодо відсутності заборгованості зі сплати податків перед бюджетом громади. Варто зазначити, що бізнес на момент подачі заяви не повинен перебувати у стані ліквідації чи реорганізації. Отримані кошти підприємець може витратити виключно на реалізацію проєкту. У відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму зазначають, що участь у конкурсі має низку переваг для розвитку чи розширення діяльності.
Перевагою в конкурсі є те, що буде наймана праця в людини оформлена, тому що даний конкурс все-таки сприяє також і найманій праці, щоб були створені робочі місця.
Консультації щодо участі у конкурсі можна отримати в інформаційному пункті підприємця, що знаходиться в приміщенні ЦНАПу за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один. Фахівці готові надавати консультації. Туди ж бізнесмени можуть принести документи для участі. Також у паперовому вигляді набір документів можна подати до кабінету номер шість у Миргородській міській раді або ж в електронному надіслати за адресою, яку ви бачите на екрані. Загалом усю актуальну інформацію щодо цього конкурсу та інших можливостей для підприємців відділ публікує у спеціально створеному телеграм-каналі. До нього запрошують долучитися громадян, які хочуть знати новини стосовно конкурсів для бізнесу, грантів і навчань для підприємців.
Літо приносить не лише радість від сонячних днів, але й значну загрозу для безпеки домівок і довкілля. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян бути обережними з вогнем, аби уникнути трагічних наслідків. Цього року статистика невтішна. У Миргородському районі вже зафіксовано значно більше пожеж, ніж за аналогічний період минулого року.
З початку року виникло триста сорок п'ять пожеж. В статистиці із з минулим роком у нас є великий приріст, тому що в, за такий же самий період минулого року було зафіксовано сто дев'яносто п'ять пожеж.
Також надзвичайник зазначає, з початку літа спостерігався невеликий спад викликів, але коли настала спека, їх кількість знову різко зросла. Причини загорянь доволі очевидні.
Недопалений сірник кинутий, недопалок кинутий, коротке замкнення і четверте – дитячі пустощі з вогнем.
За статистикою, у дев'яноста відсотків випадків пожежі виникають через людську необережність. Інспектор пригадує випадок, коли онук приїхав до бабусі з Києва допомогти по господарству і наробив біди.
Викосити траву, позагрібати, поприбирати навколо будинку. Він так захопився даним прибиранням, все хотів за пару днів встигнути, що розпалив багаття з одної сторони будівлі, а далі пішов також займатися господарчими справами. Не контролюючи це вогнище, вогнище поступово набуло сили і перекинулося на суху рослинність, яка була розташована поруч, з якої потім перейшло на господарчі будівлі, потім на сарай, і завдяки службі порятунку було врятовано житловий будинок і саму власницю з даної ділянки. Отак от внук допоміг бабусі.
Щоб уникнути біди, Де Ес Ен Ес закликає громадян дотримуватися простих правил поводження з вогнем.
Розпалювати Вогнища заборонено. Якщо вже прийшла до цього така необхідність, то треба це вогнище, щоб було закрите в просторі, тобто в мангалі, в печах. Якщо це багаття, то воно повинно бути на безпечній відстані від будинку, від автомобілів і від, від лісу. Не залишати вогнище без нагляду. Коли ми цим вогнищем вже покористувалися, обов'язково ми повинні його залити водою і прикопати, і притрамбувати дане вогнище.
За спалювання сухої рослинності передбачені адміністративна і кримінальна відповідальність.
Громадяни будуть оштрафовані на суму три тисячі шістдесят гривень, це мінімально за, за самовільне спалення сухої рослинності. В разі, якщо дана пожежа завдала великих збитків або призвела до загибелі тварин або навіть людей, за дані вчинки кримінується кримінальна відповідальність від двох до п'яти років.
Якщо виникла пожежа, одразу звертайтеся до надзвичайників.
При пожежі, не зволікаючи ні хвилини, треба зателефонувати за номером сто один. Чи є у вас на мобільному телефоні кошти, чи немає. Телефонуємо, не соромимося, всі виклики безкоштовні.
Бережіть себе та своїх близьких, не наражайте на небезпеку життя та майно через недбале поводження з вогнем.
Талановитий художник-аквареліст, лауреат мистецьких премій, член Національної спілки художників України Анатолій Миколайович Кривобоченко з дитинства має любов до всього прекрасного. Завдяки вмінням і творчому баченню художник написав багато картин, які розповідають про красу Миргородського краю і всієї України. У колі творчих зацікавлень митця – старосвітські куточки нашого краю, місця, де перебував Тарас Шевченко, садибна культура представників миргородського шляхетства та ліричні краєвиди. Роботи Анатолія Кривобоченка на тему рідного краю можна побачити на його персональній виставці, що почала діяти у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона.
Виставка називається «Барви рідного краю». І дійсно на, в роботах Анатолія Миколайовича зібрані всі наймальовничіші куточки нашої Миргородщини, самого Миргорода, навколишніх сіл. І ці роботи якраз розповідають про наш край, дають дуже гарний опис і вигляд нашого краю.
Усі картини, що є в експозиції, написані аквареллю. Анатолій Миколайович зазначає, що він дуже любить цю техніку впродовж своєї довгої творчої кар'єри.
Познайомився з художником Віктором Триколенком. Це було десь років ще п'ятнадцять. Я, можливо, і не мріяв про ту акварель. От. А коли вже я побачив роботи його, ну, вони невеликі за розміром, але наскільки живі, що то, розумієте, неможливо було погляду відірвати від них. Ну і це був мій перший вчитель і наставник, і я, власне кажучи, з того часу і захотів помалювати акварелью. Попробувати. От. І він мені порадив поступати до технікуму, навчався десь, виходить, чотири роки викладач Сергій Кузьмич Мисак цей. Ну, треба сказати, що в технікумі я полюбив акварель вже по-справжньому.
Усього у творчому доробку Анатолія Кривобоченка понад п'ятсот робіт. Твори митця є у збірках багатьох музеїв України та приватних колекціях. Його малюнки використовуються видавництвами для ілюстрацій книг, альбомів та журналів.
В рідні у нього були і кобзарі, співаки, і художники, та і сам Анатолій Миколайович, крім того, що живописець, він має дуже гарний голос, співає пісень дуже гарно під гітару, любить вірші, і особливо вірші Тараса Шевченка. Багато їх знає на пам'ять цих віршів. І ось ця виставка, вона якраз і говорить про Анатолія Миколайовича як про талановитого аквареліста.
Ті картини, які миргородці та гості міста можуть побачити на виставці, Анатолій Миколайович написав ще до дві тисячі двадцять другого року.
В експозиції в основному у нас що тут? Пейзаж, натюрморт і квіти. Ну, тематика пейзажу, якщо то це старосвітські куточки нашого міста, архітектурні, хоролічка, мальовничі берега. Ну, те, що пов'язано, я ж кажу, з історичними містами, там перебування і по гоголівських містах. В основному така тематика акварелі.
Роботи у техніці акварелі, за словами Анатолія Кривобоченка, доволі прості, але в той же час вражаючі. Працювати з водорозчинними фарбами потрібно швидко, а ставитися до готових картин необхідно дбайливо.
Матеріал він по собі м, екологічно чистий, скажімо так. І сохне швидко, і запаху немає, і фарби на меду, так що можна і на смак попробувати, солодкий. От. Ну, правда, і певного догляду треба. По-перше, <clears throat> щоб роботи висіли в тіні, тому що папір, целулоза вигорає, відповідно, значить, і робота старіє. А ще ж і захищені повинні бути. Ну, ви бачите, під склом, оскільки особливо в літній період мухи полюбляють акварель.
Виїдають до основання. За місяць-два нічого не залишається.
Анатолій Кривобоченко відомий у нашому місті не лише як професійний художник, але й як вчитель. Адже, повернувшись до рідного Миргорода, він почав працювати у Центрі естетичного виховання керівником студії, а також викладачем художніх дисциплін у Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Гоголя. Багато хто з учнів Анатолія Миколайовича стали успішними художниками, відомими далеко за межами Миргородщини.
Це ті, що навчалися в мене в студії, зараз професійні художники, це і Шокало Діма, і Москова Юра, Городніченко Ігор, Сергій Ступка. До речі, Сергій Ступка, тут в мене робота висить, ото, стоїть він на фоні майстерні своєї. Зараз він знаходиться, ну, як то кажуть, в самому аду, на Запорізькому напрямку. От, буквально вчора мені дзвонив. Ну, нічого мені не розпа... не, такого не, не, не говорив. Ну, тільки єдине, що хочеться малювати, вже ж півроку він, як то кажуть, до, до фарб не прикасається, але ж, каже, автомат, олівець і блокнот завжди при мені. Як є така якась нагода, обов'язково малюнки бійців, замальовки такі карандашні, каже, я, каже, виконую.
Анатолій Кривобоченко за допомогою свого унікального стилю зумів передати у картинах всю красу української природи та архітектури. Відвідувачі виставки зможуть побачити, як художник використовує ніжні відтінки та зображує витончені контури будівель та граційні лінії дерев.
Ми запрошуємо наших миргородців, гостей нашого міста відвідати цю виставку і дійсно поринути у барви нашого краю, подивитися, який він чудовий, як гарно зобразив його на своїх роботах Анатолій Миколайович Кривобоченко.
Анатолій Кривобоченко – талановита творча особистість, патріот Миргорода, яскравий приклад для наслідування, зразок небайдужості і діяльної любові до рідного міста.
Дощ художник пише акварель на асфальті. Швидко, соковито. Конкурентів у нього не бува, бо занадто він талановитий. Аля пріма снайперське кладе, за мазком мазок, майстерно, точно. Все тут є, і колір, і об'єм, і простір по сирому остаточно. Відображень кольору вогнів він неперевершений маестро. Ну скажіть, хто може так, як він, передати реальність? Тільки чесно. От і я не можу. Я здаюсь. Він талант від Бога сильний має, протиставить нічого йому. Відтепер я все це добре знаю.
Відвідати персональну виставку Анатолія Кривобоченка у краєзнавчому музеї можна протягом місяця.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.